Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Екополіс» і я її ведуча Світлана Кривицька. Аби перейнятися духом новорічних свят, більшість прикрашають свою оселю справжніми хвойними красунями. А ось для лісівників Черкащини цей період надзвичайно відповідальний, адже їм необхідно вберегти зелені насадження від рук браконьєрів, а також забезпечити усіх охочих головним атрибутом нового року. Грудень – це період активної підготовки до новорічних свят, а отже з'являється велика кількість охочих поставити вдома справжню ялинку.
Найчастіше попитом користуються такі. Її можна обмотати, здавити і легко занести в квартиру. Тобто більш для підприємств то беруть більшенькі такі від 2 до 2,5 метрів. Ну там ціна ну, трошки більша, десь в районі 100-120 гривень. Ну, а люди, ну, є інші з різними потребами, то хто бере ось такі ялинки, ставлять у квартирі на столики, святкують, а потім ще й можуть і висадити їх. Ну, в залежності від погодних умов, бо тому що якщо буде пізня весна, то мало відсотків того, що воно приживеться.
Так, на території Ріплявського лісництва кожного року висаджується близько 2-3 гектарів хвойних. Тут 6 плантацій, які поділено відповідно до віку зелених насаджень. Як наголошує лісничий Олександр Чаруха, шестирічні сосни вже готові до реалізації.
Знаходимося на плантації новорічних ялин. От, плантації в даний час 6 років, вона пригодна до реалізації. І ну, вік ялини ми можемо оприділити по мутовках. Перша мутовка, оце мутовочки, потім з'являється на третій рік і кожен рік з'являється по мутовці.
Усі ялинки в лісових господарствах продаються зі спеціальними пластмасовими бирками зі штрих-кодом, що підтверджують легальність заготівлі.
Беремо новорічну ялинку, наприклад, ця ялинка є до 1,5 метра, вона буде стояти 56 гривнів. І чіпляємо на неї бірку. Затягнули, зафіксували, і вона не має можливості зніматися вже. Накладну, оцінюємо все, гроші платять бухгалтерії. У вас є чек?
Да, покажи, пожалуйста.
Прибутковий касовий ордер. Люди оплатили бухгалтерію. І на дану суму ми їм виписуємо новорічні ялинки.
Також цього року запровадили ще один вид маркування – спеціальні самоклейкі етикетки.
Тут знімається стікер.
І все, даний стікер приклеєний, він не знімається. Якщо зняти, він розірветься.
Про походження придбаної новорічної ялинки кожен охочий зможе безкоштовно дізнатися за допомогою інтернету, ввівши номер з етикетки або бирки на сайті державного підприємства «Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр» ukrforest.com. Хоча останніми роками люди все більше використовують штучні ялинки, проте й на справжні досить високий попит. Тож до лісництва з'їжджаються усі охочі, аби обрати лісову красуню на свій смак за прийнятною ціною.
Штучна це, я вважаю, хімія. Ну і дітям, я думаю, вона шкодить. А жива ялинка, вона є жива, як то знаєте, кажуть. І запах у домі, ну, і дітям радісніше біля живої ялинки, ніж біля штучної.
А от начальник Черкаського обласного лісового господарства Олександр Дзюбенко, маючи можливість обрати будь-яку новорічну ялинку, вже котрий рік поспіль прикрашає свою оселю штучною. При цьому запевняє, ті, хто купують справжню, не завдають шкоди природі.
Я особисто теж ставлю штучну ялинку, і дуже багато людей сьогодні користуються саме штучною ялинкою. Але є люди, які хочуть, щоб на новорічні свята у них був запах саме природної ялинки, і це є нормально. Тобто відмовляти людей від справжньої ялинки нічого страшного, тому що ми спеціально їх вирощуємо для того, щоб люди могли користуватися. Для цього створюються новорічні плантації, для цього є можливість при проведенні правильних лісогосподарських заходів при вирощуванні лісогосподарських культур, є можливість без всякого вреда для природи заготовити ці ялинки.
На жаль, є недобросовісні громадяни, які намагаються збагатитися хвойними красунями незаконним шляхом. Тож одне з головних завдань правоохоронців та лісників – попередити браконьєрство у лісах області.
Є розпорядження голови обласної державної адміністрації, створена операція, проводиться операція «Новорічна ялинка» разом із працівниками МВС, працівниками Державної екологічної інспекції, створені рейдові бригади, які цілодобово займаються охороною сьогодні лісових насаджень від незаконної вирубки новорічних ялинок. На сьогоднішній день таких бригад працює в області 66. Тобто люди постійно займаються цією охороною.
Аби забезпечити надійну охорону від браконьєрів, вздовж автомобільних доріг облаштовані пункти нагляду за лісовими насадженнями.
У нас створені по графіках, працюють бригади, які патрулюють лісові насадження, які патрулюють шляхи вивозу, можливого вивозу незаконно, так сказати, заготовлених ялинок із лісу.
Здійснюється круглодобова охорона. Ви бачите, що тут у нас є стаціонарні пости. Крім того, у нас є ще рухомі пости. Спільно із працівниками Національної поліції ми працюємо в співпраці, у нас є спільні заходи розроблені. І в межах цього ми патрулюємо як дороги автомобільні, так і лісові насадження. Цим самим ми хочемо зберегти той ліс, який посаджений для майбутніх поколінь. Ви бачите, що які тут ростуть великі дерева, сосни, за нами далі там лісові культури, які ми повинні зберегти. А ялинки рубати тільки на спеціально призначених для цього плантаціях.
Окрім того, у кожному лісництві є рухомі пости, що також проводять постійні патрулювання.
Коли їде машина, або ну, не машина, а коли людина, ми побачили, що людина незаконно здійснює порубку молодняка, ми підходимо, встановлюємо, якщо він здійснив тут порубку, потім працівник лісової охорони складає про це адміністративний протокол. За незаконну порубку хвойних насаджень молодняка передбачається адміністративна відповідальність. Це згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Протокол про адміністративне правопорушення складає працівник Державної лісової охорони. І потім вже розглядається і приймається рішення про покарання правопорушника.
Як зазначає головний лісівник Черкаської області, вже зафіксовано 10 випадків незаконної вирубки хвойних насаджень. Варто зазначити, передбачені штрафи за самовільну рубку значно більші, ніж вартість самих зелених красунь. За виявлені ялинки, добуті незаконним шляхом, штрафи становитимуть від 198 гривень. Крім цього, браконьєрам доведеться сплатити адміністративні штрафи в розмірі від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це ще від 85 до 170 гривень за кожне дерево. Тож матеріальне покарання за одну незаконно зрубану ялинку складе якнайменше 283 гривні.
Є випадки в сусідній області, може, ви читали в інтернеті, в Чернігівській, що нарубали ялинок на кримінальну відповідальність. Тобто, чим більше зрубали, тим більше буде штраф. Не така велика ціна сьогодні на новорічну ялинку. Вона порівняно з минулим роком було прийнято рішення не змінювати її, не підвищувати. Тобто мінімальна 40 гривень і в залежності від висоти додається там по 10-20 гривень. І до трьохметрова ялинка, якщо не помиляюсь, буде коштувати 120 гривень.
Загалом цього року лісники планують реалізувати близько 30 тисяч новорічних ялинок і закликають усіх громадян купувати законні зрубані деревця і напередодні свят не мати проблем із законом.
Лісівники Золотоніщини закликають тільки придбати ялинку у нас. Ціни в нас в цьому році Приємні, прийнятні для людей, нижчі, ніж на базарах. Ну і таким гаслом хочеться закінчити, що ялинка, придбана у лісівників, це для свята, а самовільно зрубана – це для штрафу.
Окрім браконьєрства, постає ще одне важливе питання – чи є вимоги до облаштування місць продажу ялинок? Як зазначає начальник управління інспектування Черкаської міської ради Олександр Давиденко, у попередні роки вимоги були, але їх ніхто не дотримувався. На складені адміністративні протоколи про порушення не реагували. Цього року виконком вирішив піти простішим шляхом і не приймати жодних вимог. Проте, на думку Олександра Давиденка, торгівлі у невстановлених місцях не повинно бути.
Ніякої торгівлі на тротуарах, ніякої торгівлі на зелених зонах, ніякої торгівлі на пішохідних переходах, на світлофорах і так далі. Це моя позиція, вона не міняється вже роками. Але, на жаль, позиція виконавчого комітету трошки інша. Вони готові, щоб в місті були стихійні ринки, щоб торгували на тротуарах, щоб торгували на пішохідних зонах, щоб торгували на зелених зонах. Тому ми маємо такий результат на сьогоднішній день. Ми маємо ряд звернень від директорів ринків. Наприклад, в мене є лист фермерського ринку, в мене є лист від центрального ринку, в мене є лист від бакалії. І так далі. Всі директори говорять, у нас купа вільних місць, будь ласка, приходьте, беріть місця і торгуйте всім чим завгодно. Ні, ринки нам не потрібні, ми будемо торгувати на тротуарах. Ну, така позиція.
Шкода, штрафи за незаконний продаж ялинок не такі вже й страшні для правопорушників.
При складанні адмінпротоколу передбачено покарання від 850 до 1700. Але нікого така ціна не лякає, ви розумієте, да? Бо 850 – це, умовно кажучи, 5 ялинок. При продажі там 1000 ялинок, то це особливо нікого не лякає.
Олександр Давиденко поділився враженнями від процесу підготовки до новорічних свят у європейських країнах.
Ринки ялинкові облаштовані і симпатичними парканчиками, гірляндами, все підсвічено, є вивіски, є якийсь музичний супровід і так далі. І це говорить про те, що створюється святкова атмосфера для людей. Раз ми говоримо про новорічні свята, то має бути атмосфера святкова. А в нас це зазвичай купа нарубаних сосон, які там сперті на кіоск або на якийсь магазин, або в кращому випадку навіть на автобусну зупинку. І от в такий спосіб продається товар. В більшості випадків товар не сертифікований, режиму роботи немає, за якість продукції ніхто не відповідає. В більшості навіть, по прикладу минулого року, скажу, що особа, яка торгує, вона навіть не знає, звідки привезений цей товар.
У новому році усі ми очікуємо дива, хоча насправді позитивні зрушення відбудуться, якщо кожен у своїх діях керуватиметься принципами моральності та усвідомлюватиме власну відповідальність за благоустрій принаймні свого міста.